Тому Петро Порошенко і "Європейська солідарність" зареєстрували проект постанови Верховної Ради України, де передбачається зупинка транзиту російської нафти територією України. Сьогодні ця ініціатива нашої фракції набула додаткових чинників. Перше, ми маємо перевірити, чому не дотримуються санкції, які були прийняті Україною по відношенню до компанії «Лукойл» і «Роснефть». А левова частина нафти, які перекачуються нафтопроводом «Дружба», це саме нафта, яка належить цим двом компаніям. Друге, ми не можемо ігнорувати вимогу Сполучених Штатів Америки, які публічно звернулися до Угорщини щодо припинення закупівлі російської нафти. І третє, дорогі друзі, щоденно, кожен день продовження функціонування нафтопроводу «Дружба» – це майже 25 мільйонів доларів європейських грошей, які надходять до державної скарбниці Російської Федерації і йдуть виключно і безпосередньо на фінансування війни. За